Всім привіт! Вихідний день. Точніше, приїхав відрядження додому на декілька днів, і так вийшло, що субота-неділя вихідна. І щоб не лежати на дивані, вирішили поїхати в Кривче, подивитися на печери. Я там не був, бачив по відео, там, ну, таке не дуже багато і цікавого, але я там не був, хочеться подивитися. Їхали, їхали, але забули готівку. Дружина пішла знімати, бо в печері немає, напевно, що терміналу. Ну, друзі, їхали, їхали і побачив таку цікаву річ. Я коли палив, завжди задавав питання, а де ж ті поля тютюнові? Де вони беруть стільки того тютюну? І от, по-моєму, я знайшов це поле, на якому росте тютюн. Якщо це він, може я помилятися, але мені здається, що це він. Ну, ось знайду сухенький. Схоже на тютюн, друзі, але можливо це і не тютюн. Не знаю, напишіть. Я колись в дитинстві бачив, дідусь вирощував тютюн, крутив самокруточки. Щось схоже, але я не впевнений. Не знаю, може і помиляюся, може це і не тютюн, але... Ну, а що це може бути? Ну, от подивіться, я зараз... Тут така долинка. І зніму вам масштаб, покажу, скільки його росте. Доїхали ми до Кривче і будемо спускатися на стояночку, залишати автомобіль і будемо чекати групу і будемо заходити в печери. Стояночка тридцять. Заплатили. На стоянці хлопці пропонують кофти, сведри, кому що потрібно, бо в печері десять градусів, одинадцять тепла. Ну, ми, як завжди, все своє забули вдома. Нічого, померзнемо. Не хочеться вдівати чужі речі, якісь там, не знаю. Своїх немає, нічого. Після такої спеки тридцять сім, то, думаю, буде саме те. Піднімаємося триста метрів до самого входу в печеру. Різкий підйом. Ми багато почитали.
О, тут холодновато.
Чули все? Дивитеся під ноги і над головою.
Кажанчик висить.
Живий.
Да, диви, лапами зацикався. Висить. Все, я боюсь, мам, ні. Зараз як взлетить.
А вон він і летить, кажанчик. Літає, літає, літає кажан. Я його бачу. А от, блін. От кажани літають. Краса просто. Бачите? <laughs> Лягайте, лягайте вже відпочивати. Вони нас проводять.
Лисенята, каже, вчора виходили, прикинь.
Ой, клас. Ми тут ходимо зігнуті, щоб не вдаритися в голову, бо бачите, які. Але подивіться, яка краса тут. Не туди? А, сюди, да?
Чого звідси? Я на вихід іду.
Так, так, зрозумів.
Добрий день.
Ні, вона злякалася трохи.
Ага. Бачиш, Сонь?
Вона чула шаги, але <laughs> не знаю, чого злякалася.
Бачиш, Сонь? Так що не відходь далеко.
Дівчата тут обережно.
Ти бачиш, що над головою?
Ну от для чого це писати? Ну йолки-палки, ну що за...
Що?
Там нічого, Сонюшка.
Тато, ти не бачив, що тут над головою було?
Що там над головою?
Там ущелина така висока висока.
Щось, щось Лена побачила і каже, щось тут дуже-дуже. Ай-яй-яй-яй-яй, як гарно. Зараз включу максимальне світло. О, дивіться, це вертикальна камера знімає догори. Обережно.
Мама,
Дивіться, яка краса. Які кристали чудові. Йо-майо.
Ого.
А.
Десь.
Біжу, Сонюшка.
Там як рис, мам.
Ну, ну це молода печера. В Атлантиді там більші кристали.
Ніби рис.
Іди сюди.
Ну тут обережно, бо провода. Ще одна ущелина. Ай-яй-яй, як гарно. Хто знає, на скільки років. Їй.
Світи. Тато світи.
Ходи, малявка. <laughs> Тато світи. Тато світить. Трошки дома більше світла.
Там вже дуже темно.
Дивіться, які тут стіни гарні.
Якесь таке світло тускле.
О, там
Будь здорова.
типа
Вон тут обережно, бо треба згинатися. Анюті не треба згинатися. А нам з мамою потрібно.
І Соня теж не.
І Соні трошки так.
Просто собі холодно все таке.
Не дуже холодно, правда?
Ні, ніколи не бачу.
Це мокре.
Не лізь пальчиками, зайка.
Ну, ну,
Тут не можна нічого чіпати, тому що печера взагалі не любить людей. В неї свій клімат. І навіть ми перебуваємо, приносимо тепло. І кристали не ростуть.
О, диви. Що?
ну що ти боїшся?
Боже, боже. Що?
Кажан.
Кажу.
Чудово ж, добре, добре, що є кажан. Дивіться, який він гарний. Да ну, давай. Класні кадри. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Красень який. Все, сів, сховався, сховався. Ходіть, він сховався від нас. Ані тут саме краще.
Я беру.
І навіть згинатися не потрібно.
Да. Ну, тільки.
Просто йти.
Угу.
Так, ми маємо йти до роздоріжжя. Тут мають бути сходинки широкі направо і ліворуч вузенькі.
Блин, мені вже руки холодно.
Нам потрібно направо, щоб стати на маршрут протяжністю два кілометри. Но ми ще не дійшли.
Угу.
Я думаю, ми тут за годину нам не вистачить навіть години, може й дві затратимо. Тим більше хочеться все відзняти.
Ну, а машинка.
О, ми дійшли до початку маршруту. Знак стоп. Йолки-палки, яка краса. Це просто капець. Так. Знак стоп і звідси розпочинається маршрут. Ми йдемо широкою стежиною направо. Ні, не направо.
Наліво.
Широкою, так?
Ну, то шир, ширше, ніж то.
Ну, це широко. Це ж це, да?
Ну так, да, вон стрілка йде, вказівник.
Ну, знаєш, да.
Почекай, вихід п'ятсот метрів. Це ми п'ятсот метрів вже пройшли пів кілометра під землею.
Да.
Ну, ходіть. Обережно, тримайтеся за перила, поручні.
О, перший зал.
Ого.
Нема більше світла.
Ой, мама. Давай залишимося тут жити. Тут.
Проходь швидше, на тобі такий камінь висить, якийсь такий страшний.
А тут що робиться над головою?
А от стрілочка.
Ну, все, ходіть.
Ззаду.
Анечка, тільки не поспішай, донька.
Давайте я піду, може, перший.
Давай, давай.
Зал буйвола.
А ти би тако Сонька не знімаєш.
Було.
Бачите, хтось вже відсікав, хотів їх кристали забрати з печери з собою. А чого він зал буйвола? Бо от щось на буйвола похоже на голову, да?
Да.
Роги і морда, да.
Ось стрілочка.
Дивіться, дівчатка, ми спускаємося глибше.
Стрілочка.
Фу.
Як ти знімаєш? Як?
Стрілочка ось сюди.
Тако, тако знімай, якщо ти вже знімаєш.
Стрілочка ось сюди. Значить, йдемо ось сюди.
От сюди йдемо, впираємося в камінь. Йдемо, дівчатка, йдемо.
Пішли, пішли, пішли.
Нажала паузу.
Одна проблема, як завжди, батарейка в GoPro одна. Дві в машині. Дивіться під ноги і подивіться, яка тут краса, блін.
Тато буде знімати відео.
Подивіться, які величезні камені, да?
Так.
Не буду їх торкатися. Там є теж якийсь зал. Але гід казала, що йдіть туди, там де світло. Де немає світла, туди не йдіть.
Ми йдемо по правилам.
Ми йдемо по маршруту.
Да. О. Мама.
Рука господаря. Вон, бачите, точно ніби рука.
Де?
А тут ящірка. А ну, підемо подивимося на ящірку.
Де?
Де та ящірка?
Вон голова стирчить.
Де?
Наверх подивись.
Зуби.
Ну, я не знаю, де тут ящірка, ну.
Тату, ти пропустив, вон там же.
Ти пропустив, от воно.
А, от вона, ця ящірка.
Да.
Ну, голова на, на змію більше похоже.
Ну, все.
Да.
Чудово, що ви її побачили. Це дуже добре, що ми самі. Десь група ззаді йде. Не пальчиками не торкатись. Ти перший раз, Синюшка, але вона далі собі знає. Краще не торкатися цю красу, бо кожен йде торкатися, нічого не залишиться іншим. Камінь для перевірки талії. Ну що ж, перевіримо мою талію.
Угу.
Талія добра.
Давай.
Як то можна і так.
Ну, в тебе талія вже чудова.
Дай мені.
Татові дай GoPro.
Тепер я тоді знову перевірю талію, і ми підемо
Та й ще Сонька заліз.
Давай, Сонюшка. Все, всі проходять. Так, ну майже ми доходимо до кінця маршруту. Дуже цікаво, чесно кажучи, але малиші вже починають, одній холодно, одній вже набридло і... Це ж не в телефоні сидіти, правда? Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, яка краса. Бомба. Ні, давай фотик. <laughs> Давай фотик, треба ще сфоткати це. Обов'язково. Угу. Класно, класно. Так, все, фотик відпочиває. Далі камера тримає. Так, погнали ми далі. Погнали ми далі. Блін, яка тут краса. О, і ми починаємо робити підйом. Кільця бажань. Кільця бажань.
Де?
Давайте я загадаю бажання, щоб ця війна закінчилася. Звичайно, перемогою.
І я зараз щоб ця війна закінчилася. І чим скоріше.
Тато. Камінець жаба.
Жаба?
Да, вон там.
Нічого собі. А точно як жабка. Обережно.
Йдемо на світло.
Кажан.
Зал затишний.
Жар птиця.
Різні такі.
І печерна роза.
А, от, дивіться, бачите, які.
І кажан.
Як пір'я. Точно як пір'я. Жар-птиця, о, дивіться. Як так може природа таке? Це просто. Да, як для першого разу мені тут більше, чим сподобалось. А от, от тепер я бачу жар-птицю.
Печерна.
Ось вона, бачите?
Да, вон клюв, бачиш, Сонь, а то хвіст.
Ага. Вон клюв, я не так дивлюся.
Ти так останній раз.
Отак, клюв,
О, бачиш?
Вон де ще пір'я йдуть.
тіло, і от пір'їни пішли.
Хвіст ніби, да?
Клас.
І печерна.
Від побаченої краси захоплює дух, зупиняються всі думки, завмирає серце. Потрапили в справжню казку. Опинилися в чарівному царстві білосніжних кристалів, якими всипані всі стіни, стеля та підлога. Величезні і прозорі знизу і крихітні вгорі. Вони всі блищали, сяяли, переливалися в променях світла, створюючи незабутню чарівну красу. Ми з величезними від захоплення очима і щасливими посмішками. Так акуратно і трепетно ходили по цих чудових галереях, дбайливо ступаючи, слідкуючи за тим, щоб випадково не зачепити і не пошкодити це чудо.
А потім ми зупинилися і, вимкнувши всі ліхтарі, слухали в повній тиші, як дихає печера, відчуваючи легкий подих повітря. Стали свідками, як в потоці світла кружляють і танцюють крихітні білі порошинки, які, осідаючи на землю, формуючи нові кристали. Після відвідання цієї печери в нашій скарбничці мандрівників з'явився ще один розділ. Ти знімаєш, сонечко?
Так.
Розумниця моя. Коридор чудес. Обов'язково потрібно відзняти.
Вау, бачиш, які каміни.
Ну все, друзі, ми закінчили маршрут. п'ятсот метрів і виходимо з печери. Так як на перший раз, як я тут ніколи не був, вражень дуже багато, позитивних, класних. Печера дійсно класна. Можна витратити час, кошти і приїхати полюбуватися цією красою, дійсно. І вона дуже проста, легенькі маршрути. Є таких пару місць, де можна вдаритися голівкою. Лена вже знає, вона вже била голову. Є такі місця, де можна залізти в глину. Чудово провели час з сім'єю і зараз їдемо. Ще щось будемо шукати. У нас без двадцяти час. Ще купа, купа часу вільного.
Ага. Тепленько? О, теплота.
Ну, сказати чесно, друзі, то мені дуже сподобалось одинадцята GoPro-шка. В плані чого? Мені годину зйомок знімав я дуже багато. Одної батареї вистачило, зараз тридцять сім відсотків у мене ще залишилося зі сотні. Це я відзняв майже всю печеру і на камерне світло також від GoPro. Також на диво мені вистачило світла, постійно на другій яркості я знімав і да, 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 класно. Ну, звісно, там плюс десять, там нема мінуса, там нема спеки, там нормальна помірна температура, але мені сподобалось. Піднімаємось, подивимось на <clears throat> замок. Залишки замку, точніше. Майже всюди у нас тільки залишились залишки замків. Ну нічого, хоч це відзнімемо. І поїдемо, мабуть, далі на скалу Подільську. Там також є замок, я його знімав, і два рази я на ньому був, але не була малеча, і в мене немає знятого його з повітря, з дрону.
Угу.
Під'їжджаємо ми до... Ми вже в скалі під'їжджаємо до замку. Зараз припаркуємося і вже на території замку включимося.
Чи ні?
Дійшла справа до смачної нотки нашої подорожі.
<laughs> Ще залишилось на шляху два, дві локації, два замка, але перенесемо на слідуючий раз. Так вже буде насичене відео, як для одноденної подорожі буде занадто. На сьогодні все. Їдемо додому відпочивати, лагодити велосипеди до завтрашньої мандрівки і, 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 і все. І всім дякую за увагу. Пока-пока. Дякую, що на каналі.